Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Українські прізвища одні з найстаріших в Європі. Вони виникли ще за часів Київської Русі і розглядаються як предмет народної творчості. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо розкривати таємниці українських прізвищ. Вже у сімнадцятому сторіччі мало не всі українці мали прізвища. Для порівняння, простий люд Франції отримав прізвища лише на початку дев'ятнадцятого сторіччя завдяки указу імператора Наполеона Першого. Єдиним народом Європи, в якого немає сталих прізвищ, є ісландці. У них ім'я батька автоматично стає прізвищем для дитини, тому чоловіки мають прізвища на кшталт Петерсен, син Петера, а жінки Петердоттір, донька Петера. Однією з найдавніших в Європі була числова система назв. Звідси прізвища Первак, Третьяк, які вказували на порядок народження. Із назв слов'янських богів походять такі язичницькі прізвища, як Перун, Лелич, Родич, Родович, Волос, Живан. Прізвища давнього походження пов'язані з тваринами: Тур, ведмідь, вовк, віл, лисиця, бик, заєць, соловей, криль, кот, орел, горобець, щупак, бубер. Прізвища Тур, вовк та ведмідь є найстарішими, які пов'язані з тваринами. Топонімічні прізвища, які походять від назв місцевості: поля, лісу, лану, гаю, лугу, гори, річки, озера, саду. Польовий, лісовий, гайовий, лановий, луговий, горовий, річковий, садовий, загребельний. Прізвища, що походять від назв хатніх предметів та назвнаїдків. Сковорода, макитра, макогон, борщ, бульба, бараболя, сало, марципан. Назва народів, особливо найближчих сусідів українців, також стали джерелом для таких прізвищ, як Турчин, Волошин, Волощенко, Волощук, Литвин, Литвиненко, Литвинчук, Русін, Москаль, Москаленко, Лях, Ляшко, Ляш, Ляшенко, Лящук, Дацер, переселенець з Німеччини чи Австрії. Божественні прізвища походять від слова «Бог». Божич, Богочук, Божа, Богун, Богуцький, Божик, Богонос, Богомаз, Божар, Молибога. Із введенням християнства виникають прізвища, що вказують на посади або чини в церковній ієрархії. Владика, Гумен, Паламар, Пономаренко, Чернець, Кадигріб, Попик, Дяк, Дяченко. Одними з найпоширеніших в Україні е, є прізвища, які давалися за соціальним статусом. До них належать такі, які можуть вказувати, що ваші предки були потомками князів. Сангушко – давнє прізвище, яке мало українські князі. Острозький – давньоукраїнське князівське прізвище. Сапіга – родове ім'я князівського роду. Князівське походження мають також наступні прізвища: Вишневецький, Виговський, Заславський, Корецький, Косаківський, Лукомський, Любомирський, Немирович, Ружинський, Чорторийський, Чернецький, Хоткевич. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.